День Святого Миколая – це чарівна частина української культури, яку знати не тільки цікаво, але й корисно. Це свято в Україні дуже люблять і дорослі, і діти. Кожен з нас в святкову ніч чекає від Миколая на подаруночок під подушкою, або в шкарпетках, або в черевичках. І кожен з нас загадує бажання, тому що вірить у дива. Саме з Дня Святого Миколая розпочинаються казкові новорічні свята. Ми починаємо готуватися до Різдва та зустрічі Нового року. Однак доволі багато людей не знає, ким був Миколай та чому він святий. Заглянемо в історію.
Легенда про Миколая. За історичними даними, Миколай народився між двісті сімдесятими та двісті вісімдесят шостими роками нашої ери в місті Патарі на півострові Лікія. Це територія сучасної Туреччини. Хлопчик був єдиним сином Феофана та Нони, заможніх та глибоко віруючих людей. Саме тому з перших днів вони ростили його в релігійній атмосфері та похрестили одразу після народження, що було рідкістю в ті часи. Миколай виріс, став щедрою людиною та в будь-який час міг прийти на допомогу нужденним. Через деякий час він переїхав до міста Мир, воліючи посвятити себе науці. Саме там його дядько-єпископ висвятив у священники. Незабаром, після того, як хлопець досяг повноліття, його батьки загинули. Миколай свій великий спадок витратив на допомогу іншим людям, приносячи час від часу до будинків бідняків теплі речі, їжу та іграшки. Усі добрі справи Миколай робив таємно, але одного разу містяни вистежили його, і коли всі дізналися, хто здатен на такі милосердні вчинки, вони обрали Миколая єпископом. Навколо чудотворця з'явилась велика кількість легенд, і через деякий час Миколай став одним з найважливіших християнських святих.
Традиція святкувати День Святого Миколая з'явилася в середньовічній Німеччині, де батьки дарували своїм дітям новий одяг, іграшки та ласощі. З Німеччини звичай шанувати Миколая розповсюджився на сусідні країни, зокрема на Польщу, звідки, скоріш за все, і перейшов на правобережну Україну, яка тоді була під Річчю Посполитою.
В Україні існує багато традицій святкування Дня Святого Миколая, і одна з них – це готувати дітям особливе печиво – миколайчики. На Харківщині існував звичай святкувати триденні Миколаїні святки, готуючи кутю і узвар, а на Поділлі чекали полазника – людину з позитивною енергією, яка перша має зайти до хати. Серед дітей є традиція надсилати листи Святому Миколаю, в яких вони перераховують свої добрі справи, просять вибачення за погані вчинки та загадують бажання.
Любі українці, в минулому році Святий Миколай мені подарував ляльку, а в цьому році я нічого не хочу. Я хочу, щоб він подарував мир і перемогу нашій рідній Україні.
Я мрію, щоб закінчилася війна, щоб всі повернулися додому.
Я хочу скоріше піти до школи, побачити своїх друзів та однокласників.
Зима, зимка, заметіль, начаклуй добра усім, співу задушевного, миру нескінченного.
Дорогий Святий Миколай, я теж хочу, щоб ти здійснив моє найзаповітніше бажання. Зроби так, щоб наші захисники і захисниці повернулися додому живими, а вороги пішли з нашої землі назавжди. Зроби так, щоб всі українці вранці прокинулися щасливими, а за вікном замість сирен лунав щедрик Леонтовича. З Днем Святого Миколая!